Більше лучан мають дізнатися, де у Луцьку готують мої улюблені суші бургери. Ходімо разом затестимо. Ти поки підписуйся на мене та пиши в коментарях, чи бував у цьому закладі та чи тобі сподобалось.
У закладі тайської кухні два зала, один з них з дитячою кімнатою та мінімалістичний інтер'єр з живими рослинами. У першому залі відкрита кухня, можна трішки попідглядати за процесом приготування страв. Ми замовили поке з лососем теріякі, удон з креветками та куркою і суп том-ям. І вишенька на торті, онігірі бургер з лососем та креветкою у фритюрі. Давайте по порядку. Удон з креветками плюс за велику порцію та смак. Мінуси: сама креветка здалася нам твердуватою. Удон з куркою плюс за смак та велику порцію за низьку ціну. Суп том-ям плюс за смак однозначно, з мінусів дуже гостро, але це кожному індивідуально. І можна було б подавати з лимоном. Дуже класне поєднання. Онігірі бургер з лососем та креветкою 10 з 10 за смак і плюс за те, що у Луцьку їх більше ніде немає. Там багато начинки та соусу унагі. Дуже соковито, мінусів не помітили. Поке з лососем теріякі плюс за ситність страви, по смаку нічого особливого, але смачно. Рекомендую кожному завітати в ресторацію «Фо», що знаходиться на вулиці Залізнична, 6, неподалік Яровиці, аби затестити тайську кухню у Луцьку.